Здається в оренду приміщення по вулиці Замарстинівська. Це салон краси. Зараз є декілька вільних приміщень. Показую тут санвузол. Тут є така зона відпочинку, можна собі почекати, якщо клієнт приходить. Котел, невеличка кухня. Тут також є зона відпочинку. І піднімаємося на другий поверх. На другому поверсі є ось тут місце для манікюру. Буде манікюрний салон. Тут масажний кабінет. Тут ще один кабінет. І ось це для майстра манікюру. Є відеоспостереження.